Get down, turn around, show me what you got. You a pow pow juggernaut, take it up a notch. Oh my God, wow, take 'em out. Let me take a shot. I'ma sit down, get a drink, let you
Граба музон?
Це якесь чудовисько.
Ні, це не чудовисько. Це чоловік, який носить підплічники. Є лише один суперлиходій, який так відстав від моди. Бальтазар Вибрик. Усім агентам терміново прибути на місце.
Агенти Грусі наближаються.
Ой, чекай, хто? Як ти нас назвала?
Грусі! Ну, Гру і Люсі з'єднані разом. Грусі.
Ха-ха, гарно, хоча не дуже. Ні, не гарно. Він утече.
Це він так думає. Готуйся!
Готуйся до чого?
Вітаю, Гру! Ха-ха!
На тобі! Що за дівчата?
Трансбій! Це тільки початок!
З днем народження, Ден! Happy birthday to you!
Who's bad?